Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Працюючи над проектом фундамента, переді мною стояло запитання, яку технологію зведення опалубки для фундамента вибрати. Тобто ми вибираємо дерев'яну опалубку чи ми вибираємо незнімні бетонні блоки, які ви бачите зліва. Чому це питання переді мною стояло ще на етапі оформлення проекту фундамента? На даний момент, коли це питання в нас стало, ми вже з клієнтом повністю визначилися з технологією самого фундамента, тобто ми зрозуміли, що це буде монолітна стрічка, монолітний стрічковий фундамент. І тут потрібно було визначитись вже, як ми його будемо будувати. Тому що якщо ми використовуємо дерев'яну опалубку, то там одне розташування буде арматури. Якщо ми використовуємо незнімний бетонний блок, то там зовсім інше розташування арматури, ми повинні прив'язуватись і рахуватися з розмірами самого блоку. І перед тим, як проєктувати фундамент з блоків, потрібно знати, чи вони є в наявності і чи є в наявності саме ті розміри, які вам потрібні в потрібній кількості. Тому що якщо ми запроєктуємо під один розмір блоків, а їх не буде, то потім потрібно буде перераховувати арматуру і міняти її розташування. Сама суть армування фундаменту не міняється, тобто по розрахунку арматура в тій необхідній площі перерізу, якій вона повинна бути, вона так і залишається в перерізі самої стрічки фундаментної, просто дещо міняється її розташування. І так, які ж плюси, коли ми вибираємо дерев'яну опалубку? Я порахував приблизну вартість самого дерева і порахував приблизну вартість блоків. Без деталей, просто скільки буде коштувати закупити дерево і скільки буде коштувати закупити блоки. Будинок 10 на 10 і має одну несучу центральну стіну, тобто переділений просто посередині навпіл. Якщо ми рахуємо дерево на даний будинок, то нам його потрібно буде закупити на суму 55 тисяч гривень. Це приблизно 4 куба дошки тридцятки і приблизно 1,5, там від 1,5 до 2 кубів це бруса 50 на 50 мм. Даний брус може використовуватись як 50 на 50 мм, так і може бути 50 на 100 мм. Все залежить від того, яка висота оцього бруса і як часто ви його розкріплюєте. Плюс залежить від довжини оцього косого елемента. Якщо довжина сильно велика, то тоді краще брати 50 на 100. І від цього частота установки даних брусів залежить, даних упор залежить від товщини вашої дошки. Якщо ви берете дошку 40, то можна десь приблизно брати метр, метр 20 навіть. Якщо ви берете дошку 30, то десь 50-70 см, щоб було у вас між цими опорами. Також це ще залежить від самої ширини стрічки. Чим стрічка ширше, тим потрібно брати менший цей проліт, меншу відстань між даними упорами. І так, дерево нам потрібно закупити на дану опалубку на будинок 10 на 10 з одною центральною стіною на 55 тисяч гривень. Якщо ми беремо той самий ту саму геометрію фундаменту і на неї рахуємо блоки, то блоків потрібно закупити на 48 тисяч гривень. Тобто менше на 7 тисяч гривень. Які плюси в нас в дереві? В дереві плюси в тому, що ми можемо його повторно використати. Наприклад, якщо у нас є горище, яке ми будемо експлуатувати, це може бути підлога горища. Або якщо у нас дерев'яне перекриття, то ми можемо використати дані дошки як прижимна обрешітка пароізоляції. Але майте на увазі, що коли ви використовуєте ці дошки повторно, то десь відсотків так 20 у вас будуть пошкоджені і ви їх не зможете повторно використати. Розраховуйте на 20, можливо, їх це буде менше число. В чому плюси блоків? Плюси блоків в тому, що це, по-перше, швидкість, по-друге, це рівна поверхня вашого фундаменту, і якщо вам потрібно виконати ґрунтовку і цю забув слово, гідроізоляцію, то це буде швидше, тому що на стрічковий фундамент монолітний з такою от опалубкою дерев'яною вам потрібно буде чекати десь тижня півтора-два, поки бетон не набере максимальну міцність. Тоді ви можете вже наносити на нього, клеїти гідроізоляцію. Тому що якщо в ньому залишається ще великий відсоток вологи, то цього робити не можна. Гідроізоляція у вас відстане. З даних блоків можна будувати як стрічковий фундамент, так і можна будувати цілі підвали. Ми виконували, от це в нас стіна підвала, це наш об'єкт з даних блоків, і от це самий менший фундамент, який я знайшов в архіві. Ми його не будували, це я проєктував фундамент. І, до речі, тут я проєктував фундамент з монолітною стрічкою, але клієнт в кінці вже, ну, от коли я вже віддав проєкт, він вже говорить, що я вирішив, що буду використовувати саме блоки незнімної опалубки, і ми буквально на колінці я все це перерисував йому. Але тут немає таких, скажімо, складних моментів. Якщо у вас, наприклад, така стіна, то тут потрібно відразу передбачати цю ситуацію в проєкті, щоб знати вже, чи є ці блоки в наявності, чи є саме ті розміри, які вам потрібні, і чи є потрібна кількість тих блоків в наявності, чи ви зможете їх придбати. Тому що якщо ми розрахуємо ці блоки саме на ваш фундамент і їх не буде тих розмірів, які потрібні в наявності, то потрібно буде дещо переробити сам проект. Так, які ще плюси? Ну, по суті, це все, що я вам хотів розказати, що багато речей виясняємо ми ще на етапі проекту. В цьому і є сама головна цінність проекту, що він економить ваші кошти ще на етапі проектування.
І будинок ви можете будувати самі, ви можете там привлікати, наприклад, якісь сторонні бригади, самому їх контролити. Це все дуже часто практикується у моїх клієнтів. Але якщо у вас на руках немає детального і правильного проекту, то ті помилки, які ви виконаєте, за ці гроші можна купити, напевно, 10 проєктів було б вже. Тому на проєкті ні в якому разі не економте. Якщо дане відео було вам корисне, поставте лайк. Якщо вам воно оставило ще запитання, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Patreon, там багато корисної інформації. Всього вам найкращого, до побачення в наступному відео.